Всім привіт! Ну от ми і склали цього комбайна. Вчора підняли куном, поставили оську, дишло, хобот оцей. Комбайн від Мороза. Це не реклама, ділюся враженнями. А мої враження такі, що мені дуже сподобалося, як хлопці відносяться до роботи. Багато дрібниць, на які не звертають навіть уваги буває. Шайбочка, гровер, дві шайбочки, все, кожна дрібниця тут врахована. Хлопці молодці. При погрузці мені чемно об'яснили, все розказали, розказали, як його обслуговувати. Ось хлопці при погрузці сказали клеймо, дата виготовлення, майстер, який зробив. Тобто гарантія на сварні, на всі оці моменти теж хлопці дали. Ось що приємно. Гаєчки, ось всі гаєчки самозажимні, фіксуючі. Вага цього комбайна п'ятсот шістдесят кілограмів. Я вчора, коли їхав по нього, набрав ключів з собою, всяких інструментів. Я просто переживав, чи влізе він на мій прицеп, на цей стандартний прицеп. Коли приїхав, дуже було приємно, чоловік п'ять чи шість зразу підійшли, я навіть не витягував свій інструмент. Розібрали, зняли дишло, зня-, підняли, зняли оську, все познімали і швидко спакували все мені на прицеп. Дуже, дуже швидко. Майстер підійшов, з-, об'яснив, які тут нюанси є, що треба робити при першому використанні. Це дуже приємно мене вразило. Здивувало. Дві резинки ось спеціально тут, щоб не вилітало назад, ні ж-, ні жмих не вилітав нічого. Скрізь ручечки, пофармовано безподобно. Все чітко. Я дуже задоволений. Ціна на сьогоднішній день, сьогодні тринадцяте серпня двадцять п'ятого року, сто три тисячі. Подивимося в роботі. Ще випробування більш детальніше побачите в мене на YouTube каналі. Буде опис, буде все показано і розказано, кому це все цікаво.